Вас вітає студентка групи ПДЛА 1.13 Міняйленко Анна. Спочатку ми створюємо папку "Лабораторна робота номер 10". В ній створюємо папки HTML, Images та Style, текстовий документ Default, в якому змінюємо розширення на HTM. В папці HTML створюємо текстові документи, в яких змінюємо розширення на HTM. В папку Images додаємо всі малюнки, що будуть потрібні для роботи. В папці Style створюємо текстові документи CSS для задання стилю сторінок. В Default я зробила гіперпосилання між основною сторінкою та моєю біографією, моїм хобі та моєю професією. Зв'язала HTML файли з файлом CSS за допомогою посилання та прокоригувала все в HTML. Потім задала відповідні стилі в CSS.
Дивишся. Слухай на цю свадьбу та візьму.
Дякую за увагу.